Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поговорити про виплати для внутрішньо переміщених осіб у грудні, чи є якісь зміни і хто зможе отримувати допомогу. На виплати зможуть розраховувати мешканці 9 областей. Хочу нагадати, що з березня внутрішньо переміщені особи, які залишили місце постійного проживання через війну в Україні, держава почала виплачувати щомісячну допомогу. Йдеться про 3 тисячі гривень на кожну дитину та людину з інвалідністю та 2 тисячі гривень на дорослу особу. За березень-квітень грошову допомогу отримали усі переселенці, які оформили статус внутрішньо переміщеної особи. Втім, з травня правила змінились. Уряд обмежив категорію українців, які отримують грошові виплати. Ці зміни продовжують діяти і в грудні. У грудні 2022 року продовжує діяти перелік територіальних громад, мешканці яких отримують грошові виплати. На даний момент у списку зараз знаходиться 9 областей і 326 громад. Усі внутрішньо переміщені особи, які перемістилися з цих територій, гарантовано отримують у грудні свої виплати. Значить, йдеться про мешканців Дніпропетровської області 10 громад, Донецька область 66 громад, Запорізька область 59 громад, Луганська область 37 громад, Миколаївська 26 громад, Харківська 56 громад, Херсонська 48 громад, Сумська область 20 громад та Чернігівська область 4 громади. Також на виплати можуть розраховувати ті українці, у яких зруйноване або пошкоджене житло. А от українці, які повернуться додому, втратять грошову підтримку від держави. Хочу нагадати, що в грудні працівники Національної служби продовжують перевіряти внутрішньо переміщених осіб. Вони будуть вибірково обирати адреси, які українці зазначили під час оформлення виплат для внутрішньо переміщених осіб, і перевірятимуть, чи справді ви там проживаєте чи ні. За результатами перевірки складатимуть акт, чи є ви на місці, чи немає. Якщо ж ви повернулися додому та не повідомили про це, вам припинять нараховувати грошову допомогу. При цьому зайво сплачені кошти вас змусять повернути. Також хочу вам зазначити, що списки на виплати для внутрішньо переміщених осіб почнуть формувати по-новому. Що змінюється? Відтепер у переліку будуть вказувати не цілі територіальні громади, а окремі населені пункти. Це дозволить легше визначити, чи належить певна територія до тимчасово окупованих. Тимчасово окуповані населені пункти будуть вносити в окремий список. Окрім цього, у переліку також будуть вказувати, чи населений пункт перебуває на території активних чи можливих бойових дій. Також додадуть ще інформацію з датами початку та завершення бойових дій і тимчасової окупації. Тобто право на державну допомогу на проживання тепер матимуть не мешканці не окремих територіальних громад, а мешканці окремих населених пунктів. За актуальним посиланням ви можете самостійно ознайомитись, я вам його в описі обов'язково залишу. Ви зможете перейти і ознайомитись з переліком територіальних громад, які розташовані в районі проведення воєнних дій або які перебувають в тимчасовій окупації станом на сьогоднішній день. Отака інформація стосовно грошових виплат для внутрішньо переміщених осіб. Тож, будь ласка, слідкуйте, якщо повертаєтесь додому, обов'язково про це повідомляйте, щоб вам в будь-якому випадку не довелося повертати кошти, які ви отримаєте від держави на проживання. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.